Короткометражна стрічка «Brama Europy» режисера Олексія Чубуна, уродженця Шостки, увійшла до конкурсної програми п'ятдесят четвертого Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». Дев'ятихвилинна драма змагатиметься за головний приз серед робіт з усього світу. Покази відбудуться з двадцять п'ятого жовтня по друге листопада в київських кінотеатрах «Жовтень» та «Гегемон».
Я здивувався, насправді я дуже здивувався, що його взяли в конкурсну програму, бо це дуже маленький проект, і я не знав, на що вони будуть звертати увагу. Фільм «Brama Europy» представлений в міжнародному конкурсі з фільмами з усього світу, де я впевнений, що це проекти, які розроб-, які писались довго, які е, мали велику команду і все те, що якраз контрастує якби з нашим проектом. Ну, але я, звісно, окрім здивування, був дуже радий, я одразу повідомив команду про це. Чому я взагалі роблю кіно, це спосіб поспілкуватися з людьми.
Фільм розповідає про двадцятирічну Віру, яка після втрати матері через війну стає опікункою молодшого брата Роми. Вона намагається переконати його виїхати до бабусі в Гамбург, але Рома не хоче покидати дім, сповнений спогадів.
Маю сказати, що е, частиною фікції цього фільму є те, що події відбуваються в Шостці. Тобто на початку фільму є титр, де написано, що це Шостка, Україна, е, і е, потім розгортаються, розгортається ситуація, в якій сестра хоче, вона намагається вмовити свого брата, щоб він разом з нею виїхав за кордон, але брат не хоче їхати.
«Brama Europy» – камерна драма про родинну близькість і складний вибір без правильного рішення, знята в Чехії одним кадром.
Це маленький проект, який ми зняли в колі друзів, в дуже маленькій команді. Це проект, який був знятий без бюджету, що я думаю, що насправді дуже цікавий кейс, бо він показує, що і такі маленькі проекти, вони можуть заслуговувати уваги.
Олексій Чубун закінчив гімназію в Шостці та емігрував у дві тисячі чотирнадцятому році. Жив у Польщі, Канаді, а нині навчається в Празі на факультеті кіно і телебачення ФАМУ. У Варшаві, згадуючи шкільні роки, він зацікавився відеомонтажем, а згодом працював на телебаченні.
Ще в школі, в гімназії якраз ми з моїм класом, який нам була чудова Марина Фарідівна, вчитель, вона вчила нас фізики і була нашим класним керівником, що завдяки її заангажованості, якби відданості якби цій своїй професії, вона була дуже активна. І ми тоді почали знімати, ми з класом зняли кілька відео разом. Познайомився з Лукашем Гжегошкем, це польський режисер. Він тоді знімав свій другий повний метр ем, і покликав мене як асистента. Там в мене був перший досвід роботи на майданчику, на, саме на майданчику фільму. Пішов навчатися на сценаристику до школи Вайди. І школа Вайди – це специфічна школа, вона Ти туди приходиш зі своїм проєктом, який розвиваєш на протязі року, і там якраз це робив. Я писав сценарій, у нас були якісь воркшопи по роботі з актором, з оператором.
Сценарій до «Brama Europy» написано за три-чотири дні, а репетиції зайняли один день.
В цьому проєкті я не тільки режисер, я теж цей фільм спродюсував, тобто займався теж і організаційною частиною цих зйомок.
Я знімаю про речі, які не дають мені спати, додає режисер.
Викликом було те, що актори, вони живуть в Італії, Софія і Данило, тобто вони для зйомки фільму приїхали в Прагу. Фільму через те, що це питання, яке мене турбувало і турбує, турбує по сьогоднішній день. І я стараюся знімати фільми про речі, про речі, які мені не дають спати.
«Brama Europy» продовжує тему війни, міграції та пам'яті, які Олексій досліджував у попередніх роботах. Якщо додому – це документальна спроба повернення, то «Brama Europy» – художнє спостереження за тими, хто не знає, чи варто йти, пояснює режисер.
Думка з'явилась е, паузи. Ось я не знаю чому, але мені здається, що, що правильно... Ну, це дуже проста ситуація, яка там відбувається. Тобто, де-факто, двоє людей зустрічаються, у них є якісь питання, які вони між собою вирішують, якісь гострі питання для них, які вони немає можливості компромісу. Ти слідкуєш ситуацію онлайн, тобто якби без склейок, е, е, м- зміни е, здаються цікавими, які там відбуваються, легше це повірити, воно тебе дуже цікаво занурює якби в, в процес. Я думаю, що багато людей, які цей фільм будуть дивитися, вони до кінця і, і не побачать, що там немає жодної склейки.
Олексій Чубун навчався сценаристиці у Варшаві та режисурі в ФАМО. Його еміграційний досвід сформував бачення.
Я спілкуюся зі своїми українськими колегами і друзями, і я тоді відчуваю якраз цей контраст і відчуваю, що якийсь процес перейняття відбувся. Хвиля морального неспокою в Польщі, тобто це фільми другої половини минулого століття, які за часів радянської окупації і цензури дуже, якби, думаю, гостро цікаво реагували на те, що відбувалося тоді в Польщі. Павліковський з «Холодною війною», з Ідою, це, це, це Войчех Марчевський, Агнєшка Смочинська. Є польський фільм, наприклад, «Корпус Крісті», знятий Яном Гомасою, який отримав Оскар за найкращий англомовний фільм. І це історія хлопця, який виходить з в'язниці і стає батюшкою нелегально десь в маленькому місті. Тобто там питання релігії присутнє просто в повітрі. В Чехії це вплив чеськословацької нової хвилі, Мілош Форман, Віра Хітілова, Ян Нємець. Тобто якби це люди, яка, якраз які навчалися на кафедрі, де навчаюсь я, у нас на школі. Тобто чеська нова хвиля – це робота з неактором, це соціально активні якби питання, і сам принцип Е, принципи роботи, інструменти, які використовуються і в режисурі, і в сторітелінгу, питання етики.
Шостка залишається для режисера важливим коренем. Це місце, де сформувалися мої спогади про дім. Війна робить ці події ще ближчими, розповідає Олексій.
Би дуже хотілося знімати про Шостку і про Сумщину. Ну, ось, наприклад, і ця «Brama Europy», це, хоч і це не, ніяк не впливає на сюжет, але цього фільму, але ці події відбуваються в Шостці. За можливості підтримую армію чи е, якісь збори своїх друзів, сам робив певні збори для підтримки армії. Справді, в мене з'являються навіть такі, я б сказав, мрії про те, щоб зняти, зняти фільм в Шостці. Навіть якби я розумію, який би це міг бути герой, в якій ситуації.
«Brama Europy» ставить питання про обов'язок перед близькими та чесність у складні часи. Участь у «Молодості» може стати важливим кроком для Олексія Чубуна, чиї роботи вже здобули визнання на міжнародних фестивалях.